Щоденники вівцебота, нестандартний протокол. Ну, як скажіть на милість, як я повинен викинути з голови назву цієї книги, яка наче реп'ях причепилася ще відтоді, коли вперше побачив анонс від Жоржа та захотів прочитати цю мультисерійну історію «Вівцебот». Епічно, правда, попри те, що я й досі не можу це розбачити, серія насправді дуже класна, принаймні ті частини, що вже прочитав, та заслужила ту кількість нагород і світового визнання, яке несеться за авторкою циклу Мартою Веллс ще з першої частини цього чудного фантастичного інтелектуального бойовика. Про нього сьогодні і поговоримо, точніше розповім про п'ять причин, чому варто читати продовження пригод вбивцебота. Привіт усім на моєму каналі, дякую, що ви активні та підтримуєте особливо ось ці чудові книгомани, які знайшли можливість гривнею допомогти мені з тим, що роблю. Знайте, ви неймовірні. А для тих, хто вперше тут, підписуйтесь, коментуйте, кладіть вподобайки та поширюйте це видиво, аби холодне серце Ютубу розтануло від усвідомлення, що любителів книги та читання таки вистачає. Передусім нагадую, що на каналі вже робив огляд на перші дві книги серії, його можете глянути за підказкою вгорі. Тоді намагався не розкривати якихось деталей сюжету та зосередився більше на типажу конструкта і його взаємодії з оточенням після того, як той позбувся модуля керування та став, по суті, автономним, непідконтрольним нікому і абсолютно позбавленим впливу з боку людей скептиком, який часом цинічний, а іноді навпаки спроможний до емпатії, хоча це скоріше ще фантомні відголоски його командних програм або ж особливість характеру. І ось він, сповнений протиріч, рушає у вир людських конфліктів та підкилимщини, щоб розібратися, по-перше, у собі, а по-друге, розплутати кілька попутних проблем, які повинні вивести його на шлях самопізнання. Перша причина, чому вам таки варто взятись за цю серію, зокрема за третю її частину, це погляд на людину крізь призму нелюдини та як конструкт намагається зрозуміти людей, їхні думки та вчинки, спрогнозувати щось чи систематизувати з огляду на зібрані про них відомості та змоделювати поведінку чи потенційний сценарій дій людських. Все це викликає захват, адже для конструкта життєво важливо максимально точно імітувати справжнього, а для цього поверхневих знань замало. Треба як слід розібратися в тій купі нейронних хитросплетінь, щоб успішно мімікрувати. І хоч на цьому в книзі не акцентовано, все ж прослідковується спроба авторки дати оцінку людству, як виду загалом, так і індивіду зокрема. Звучить пафосно, втім, читаючи, я мав змогу на певні речі глянути свіжим оком і, що головне, розгледіти деякі невтішні закономірності, що притаманні нам і ведуть з біди в біду, проте це ж і дає змогу нам шукати вихід з скрути. Ось такий от парадокс. Щоправда, це тільки моє враження.
Друга причина, чому варто взятись за вівце, вбивцебота, це створена авторкою унікальна кібернетична екосистема, те, як між собою взаємодіють та комунікують різноманітні боти, конструкти, андроїди та занадто аугментовані люди. Це насправді цікавий досвід, адже Веллс пропонує відчути бодай дещицю тієї швидкості, з якою відбувається опрацювання конструктом цифрової інформації, думки, рішення, аналіз, дія та полілоги з найрізноманітнішими системами та комп'ютерними підпрограмами. Ти наче зазираєш в когнітивну круговерть героя, щоби усвідомити оперативність, з якою той обмізковує ту чи іншу проблему, або ж шукає те чи інше рішення. І все це паралельно з його фізичними діями, які часом встигають за потоком кібернетичної свідомості. Усі і усе під'єднане до потоку, це така глобальна мережа, тому значна частина важливої для сюжету комунікації відбувається саме там. Наш некерований конструкт легко зламує необхідні системи, коли потрібно, слідкує за ситуацією через відеонагляд, пробирається в програми контролю, ба навіть і сам може примусово взяти під управління того чи іншого бота чи ші сутність. А замести сліди, підчистивши логи та змусити іншого забути про себе, це для нього раз плюнути. За цим насправді дуже цікаво спостерігати, адже події таким чином одночасно відбуваються наче у двох площинах – реальному та у світі віртуальному. Це справді класний прийом, який, попри обмежений простір дії сюжету, розширює його та поглиблює. Третя причина – динаміка сюжету. Будьте готові, що це чергова серія пригод конструкта, яку ми чекали щось близько року після публікації двох попередніх. Як і в серіалах, маємо якусь глобальну метапроблему, і особливість цієї серії книг полягає в тому, що з кожною наступною частиною ми тільки на крок наближаємося до кінцевої мети. Ще поки не знаю, якою вона повинна бути, ну і маємо відповідний розвиток героя, який у стислі терміни має кудись піти, з кимось сконтактувати, вирішити конфлікт та завершити місію. Все це в межах півтори сотні сторінок. Розумію логіку видавця, який годує нас цією крутою історією порційно, адже наче так публікувався і оригінал, але я б радше дочекався якогось більш комплексного видання, що під однією обкладинкою було кілька частин. Так і читати можна безперервно і не втрачати сюжетної нитки. А так минає час і хоч не хоч трохи підзабуваєш певні деталі. Тим паче події розгортаються ну дуже швидко. Це зразок динамічності та концентрації ключових подій на квадратний дециметр книжкового простору. Ти не припиняєш читати, адже з кожною перегорнутою сторінкою на герою, як і на читача, чекає купа несподіванок і проблем, конфліктів, які слід вирішити. Хай навіть Жорж і далі буде постійно видавати вбивцебота, я слідкуватиму за анонсами і обов'язково зберу все.
А ще ж вони анонсували іншу книгу авторки, проте це фентезі, і вже зовсім інша історія. Тішить, що крутих авторів видають інтенсивніше і повніше, хоча хотілося б, щоб темпи були форсованішими. Четверта причина, чому вбивцебот обов'язковий до прочитання – увага до деталей, особливо під час батальних сцен, так сказав, наче тут сходяться армії. Та все ж бойовищ в книзі вистачає і досить вигадливих, із застосуванням усього доступного арсеналу конструктів, ботів, дронів, кібератак, хакерських зламів. У бій йде все, що може завдати шкоди противнику. І що головне, кожен крок чи прорахунок на якомусь етапі обов'язково дасться взнаки через деякий час і не завжди на користь головного героя. Цим Марта Веллс і підкуповує, адже буквально кожен абзац чи речення може містити якусь важливу деталь чи елемент, які призведуть до втрати ініціативи або ж до якогось нестандартного рішення. Це насправді тримає увагу у тонусі і читати стає куди цікавіше, адже в процесі ти вже сам вигадуєш способи розрулити ту чи іншу ситуацію тим чи іншим способом. Спробуйте і ви підсядете на вбивцебота, як оце я. Заключна п'ята причина, чому книги потрібно читати, і, зокрема, третю частину – це світ майбутнього. Авторка не ідеалізує суспільний устрій чи той рівень розвитку, який досягло людство, навпаки, змальовує певну полярність досягнень та доступність загалу до технічних та технологічних благ. Пише, наче як і всі, але не акцентує на цьому. Є ті, хто гарує на важких роботах, є ті, хто користається здобутками інших. Є багаті й бідні, залежні від технологій і борці за чистоту раси від технологічного впливу, є злочинці і борці за справедливість. І десь посеред цього фрагментованого всесвіту наш конструкт, який прагне осягнути себе та своє місце в ньому. Звільнений від одноманітного виконання бойових завдань, він шукає можливості бути не пасивним учасником, а намагається приносити користь там, де це можливо, і тому, хто на це з його точки зору заслуговує. Космос вже давно опанований людьми, які ділять історію зі штучним інтелектом та технологічними сутностями, проте там досі панує корупція, боротьба за ресурси, владу і можливості. Вам точно все сподобається ще й тому, що доведеться домальовувати світ самотужки, адже отримуєте рівно стільки експозиційної інформації, щоб не гальмувався стрімкий сюжет. Та на якомусь рівні свідомості ви будете раді, що авторка дала вам тло, яке ви наповнюєте тим, чим хочете. Тож, хочіше кладіть цьому відео вподобайку, якщо воно вам сподобалось. Якщо ні, то залишіть коментар і поясніть та скажіть, чому не сподобалось, поширюйте і ставайте тими, хто підтримує розвиток каналу та збільшить собою спільноту книгоманів. З вами був Юрій Павлишинець. Читайте.